Зараз ви почуєте розмову з Мавілє Халіл. Вона менеджерка центру «Кримські студії» у Києво-Могилянській академії. Як дослідження історії і сучасності Криму допомагає нам у розбудові нашої єдності? Андрій Куликов при мікрофоні. От скільки я не маю справи із кримськими татарами, ну і кримськими татарками так само, час від часу вони мене знову і знову приємно дивують. Я був перекладачем в Давосі, от на Всесвітньому економічному форумі, і там серед українських військових був український кримсько-татарський воїн, позивний у нього татарин. І ця людина щоразу, як я щось для нього перекладав, знаходила час через хвилину, <laughs> через 5 підійти і сказати «дякую за переклад». От це, мені здається, дуже і дуже в культурі кримсько-татарського народу. Ну, різниця у віці велика, і от він підходить до старшого і дякує. Хоча це мій виробничий обов'язок був і так далі. Наскільки отакі культурницькі, сказати б, аспекти, виміри входять до компетенції Центру «Кримські студії»?
Мені здається, що компетенції кримських студій ми самі ще до кінця не осягаємо, тому що це початок шляху, і з одного боку хочеться зробити цей шлях всеохопним, тому що є дуже багато аспектів з теми Криму, які ще залишаються для нас тера інкогніта. З іншого боку, хочеться зробити Центр «Кримські студії» чимось цілком зрозумілим, системним та структурним. Хочеться, аби це була інституція, яка напрацьовує в першу чергу дослідження, тому що насправді в нас нема досліджень з Криму за останні там 11 років, а може навіть більше. Ті, що робляться, вони робляться дуже обережно, і ми не знаємо навіть, наскільки вони репрезентативні.
Ви маєте на увазі дослідження опитування в цьому?
Так, якісні дослідження, наукові дослідження, да, в першу чергу наукові дослідження, тому що аби будувати щось, треба розуміти, на чому ми це будуємо.
Чи наукові дослідження як... Ага.
І дослідження дають цей фундамент розуміння, а що відбувається. Ви сказали про цей епізод в Давосі, він дуже кримсько-татарський, я розумію.
Ой, я так і відчув.
<laughs> Да. Він дуже кримсько-татарський, але ми теж змінюємось, ми теж трансформуємось. Наприклад, одне Одне з останніх досліджень, яке в нас ми отримали з Криму, це в тому числі про цінності кримських татар. І ми бачимо, як знижується рівень довіри в суспільстві в Криму. І ми розуміємо, що рівень довіри – це вже просто близький родич, це коло вже, і воно вже не стає ширшим, воно звужується і звужується. Тому наскільки кримським татарам вдасться зберегти оцю ментальність свою, оці цінності, які їм властиві, наче природні, складно сказати, тому що зараз ситуація, правда, змінюється, кримськотатарське суспільство трансформується.
Мавілє Халіл, очільниця, менеджерка Центру «Кримські студії» НАУКМА, зараз в студії Громадського радіо, і вже маємо дзвінок від слухача до вас, Мавілє Ханум. Нагадаю, що на телефон 0800 30 40 33 можна телефонувати безкоштовно з будь-якого українського номера і ставити запитання на додачу, а може і замість навіть тих запитань, які я ставлю. Отже, будь ласка, ви в етері, назвіться і ваше запитання, та, будь ласка.
Алло, алло. Мене звати Яків Павлович, пане Андрію, ви один із моїх улюблених ведучих радіо взагалі.
Дякую.
Мавілє Ханум, два питання. Перше, де можна вивчати мову кримських татар і наскільки це дорого? І друге, я граю на блокфлейті, опановую хроматичну сопілку. Чи є духові інструменти в кримських татар і наскільки вони дорогі по ціні?
Дуже
Дякую.
Вау!
дякуємо Якову Павловичу, та запитання чудові.
<laughs> Ну, на перше, мабуть, мені буде трошки легше відповісти, бо, ну, по-перше, кримськотатарська мова викладається у нас є в університеті Шевченка і в Таврійському національному університеті, туди можна вступити, там є державні бюджетні місця. Є, звісно, безліч, насправді, зараз курсів кримськотатарської мови. Я не зорієнтую по ціні, але я точно знаю, що вони недорогі, тому що нема дуже великого попиту, хоча він зараз з'являється. І я спілкуюсь коли з викладачами кримськотатарської мови, які дають просто курси кримськотатарської приватні. І дуже цікаво, що, по-перше, серед українців дійсно збільшується попит. По-друге, мотивація, яка змушує українців вивчати кримськотатарську мову, ви не повірите, це шана до кримських татар, це бажання спілкуватися з кримськими татарами їхньою рідною мовою. Тобто я узагальнила б це, мабуть, таким словом, як емпатія від українців, і це дуже цінно. Ви не уявляєте, наскільки це цінно, коли ти знаєш, що твоя мова зникає, і є представники інших народів, які готові разом з тобою її рятувати. І це насправді неймовірна сила, тому дякую за запитання. Курси справді можна знайти. Я думаю, що навіть Google може в цьому сенсі допомогти. Але в Інстаграмі є викладачі Мамурія Чобанова, Діляра Карашаєва та інші. Що стосується музичних інструментів, тут мені точно складніше. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю саме серед старовинних інструментів, аби були духові.
Тому що, хоча зурна, чи може вважатись вона духовим інструментом, тут мені складно, чесно, тому що я не є фахівцем точно в цій сфері. Але я знаю, що є декілька старовинних кримськотатарських музичних інструментів, які теж вже втрачають майстрів, які вміють на них грати. Наприклад, дарє. В Криму таких майстрів залишилось всього 4 людини. Тому в нас тут теж є поле для роботи насправді, і якщо хтось з українських митців готовий нам в цьому допомогти, ми будемо дуже раді.
Якову Павловичу, я у своїх знайомих кримськотатарських музик запитаю відносно духових інструментів, бо я теж зараз от не пригадаю, хоча припускаю, ну як це може бути та й народ без духових інструментів. І, слухайте, я сказав ставити запитання замість моїх, і маємо ще одну людину, яка до Мавілє Халіл дозвонилася. Будь ласка.
Дякую. Доброго ранку, доброго здоров'я, Володимир. Ну, у мене таке питання більш в цілому по кримсько-татарській спільноті. Я би просив, наприклад, пані доповідачку пояснити, чи можна на прикладі кримсько-татарської спільноти і їхніх взаємовідносин з імперською Росією пояснити Європі про загрози, чому Росія фактично винищує цей народ, тому що він не тренується під варварську поведінку, як росіяни натренували бурятів і інші національності. Тобто
Ну, це ми ще не знаємо насправді, наскільки вони бурятів та інших натренували, тому що, послухаємо Мавілє Халіл.
Ну, я думаю, що тут питання в першу чергу полягає в тому, що у кримських татар період державності був доволі довгий, да? Бо 300, більше 300 років – це набагато більше, ніж, наприклад, у Казанського ханства, Астраханського або якихось інших.
І довше протримались.
Тобто досвід державотворення у кримських татар насправді доволі великий, це по-перше. А по-друге, ця історична пам'ять, вона, по-перше, зберіглася, а по-друге, вона передавалась точно з покоління в покоління. Да? І навіть коли ми сьогодні кажемо наступного року в Бахчисараї, це ж теж про історичну пам'ять, бо не в Сімферополі, не знаю, не в якомусь іншому місті, а саме в Бахчисараї.
Не в Сімферополі і навіть не в Акмесджиті.
І навіть не в Акмесджиті, так, а саме в Бахчисараї, тому що ця історична пам'ять, яка йде від історії Кримського ханства, вона точно досі жива серед кримських татар і поширюється, і ми намагаємось більше про це дізнаватися і вивчати. Тому я думаю, що це саме оцей досвід дуже тривалого державотворення і державності власної, він зміг кримським татарам допомогти не асимілюватись і чиняти спротив.
Але з іншого боку, досвід багатосотрічної державності, і, до речі, держава була чимала, він може спонукати до того, щоб казати, а ми знову маємо мати державу. Тим не менше, кримські татари в масі приймають Україну як свою державу. Чому це так?
По-перше, я думаю, що це теж обумовлено певними історичними фактами, тому що кількість кримських татар чисельно зменшилась після першої анексії. І коли ти 83-й, ну трошки раніше, да, але ну, умовно після 83-го було декілька хвиль еміграції в Туреччину, і кількість кримських татар на півострові дуже сильно зменшилась.
Це 1783.
А на початку ХХ століття взагалі там їх залишилось вже не так багато, а після 44-го жодного кримського татарина не залишилось в Криму. І мені здається, сам фактор того, що і інший фактор, який теж впливає на це, це спільні цінності. У українців і кримських татар схожість історичного минулого, певна колективна травма спільна, мабуть, спільний ворог і спільні цінності. Тобто дуже багато факторів, які об'єднують точно. І з іншого боку, я думаю, що кримські татари дуже добре розуміють, що просто неспроможні насправді зараз будувати власну державу. І тому мені здається, що нема, в принципі, таких амбіцій, і тому, в принципі, кримські татари завжди декларували і комунікували про те, що майбутнє вони бачать своє разом з українською державою.
Пані Мавіле, а Мавілє. Мавілє. Ну от по-українськи так і хочеться сказати Мавіле, а воно...
Да, я розумію. <laughs> Я розумію.
Так, пані Мавілє, структура досліджень Центру «Кримські студії». На що насамперед звертаєте увагу? Вже дещо ми почули, але отак, щоб уявити собі цю діаграму, наприклад.
Ну, ці дослідження, які вже були зроблені, це ідентичність кримських татар. Нам важливо було розуміти, як вона трансформується. З іншого боку, минулого року ми зробили ще одне велике дослідження про сприйняття Криму і кримських татар українським суспільством. Нам було дуже важливо зрозуміти, які в нас є умовно свої стереотипи і міфи у власній бульбашці, чи поширюються вони на всю Україну, і як взагалі Україна ставиться до Криму і до кримських татар. Насправді, ми зрозуміли, що вся ця робота, яка велась протягом 10 років, коли кримські татари і українці знайомились, вона точно була немарна, тому що дослідження нам показують, по-перше, дуже лояльне ставлення з одного боку,
З одного боку чи з обох боків?
навіть <laughs> з чотирьох ми міряли різні регіони України.
З чотирьох, так.
Але з іншого боку, ми бачимо, що все ж таки ця Цей процес дуже повільний насправді, і нам дуже хотілося б його прискорити, але змінювати якісь ментальні, сенсовні речі насправді дуже непросто. Ми і так дещо змінюємо експрес-курсом через ті події, які відбуваються в нашій країні, але я сподіваюся, що дослідження майбутні будуть нам вже показувати ще кращу, ще більшу позитивну динаміку в цьому сенсі. Але те, що воно є, я про це точно можу вже сказати, спираючись на ті дослідження, які ми робили.
Звідки взялися гроші на центр Кримські студії?
Зараз це підтримка британського посольства. Вони, коли побачили нашу заявку, вони сказали, що для них це стратегічний проект, він дуже важливий для них і для нас, і вони всебічно нам допомагали.
Хочуть перетворити Крим на непотопляльний авіаносець НАТО у Чорному морі?
Я не
Якщо стратегічно.
думаю, що вони зараз, створюючи центр, допомагаючи нам створювати центр «Кримські студії», так про це думають, але, в принципі, ми знаємо, що в фокусі посла Великої Британії Мартіна Гарріса, в принципі, є Крим, в нього є кримська кімната в його резиденції і так далі. Тобто Крим для них насправді в фокусі уваги. І ми цьому дуже раді, тому що це сприяло тому, щоб вони дали нам змогу реалізувати фактично центр «Кримські студії». Але це тільки початок шляху насправді. І ми розуміємо, що далі, як почати насправді не так складно, як складно потім утримувати цей процес, розвивати його і надалі робити цей процес квітучим, важливим, ціннісно важливим для всієї України. І от тут нам вже доведеться гарно попрацювати.
Вчора на заході у центрі Кримські студії <clears throat> посол Великої Британії вперше публічно сказав те, ну, принаймні я почув вперше публічно, те, про що я іноді думав і говорив, особливо коли в Британії заходиш в якусь англіканську або католицьку церкву, ти там бачиш вистелено або в стінах там пам'яті Інкерманської битви, пам'яті битви при Балаклаві і так далі, і так далі. Кримська війна середини 19 століття, яка була зіткненням з одного боку коаліції держав європейських і Османської імперії, котра на той час була видатною європейською державою, от і Росії. <clears throat> Але тут ми по-нинішньому, а де суб'єктність кримсько-татарського народу? Билися на його землі за контроль над його батьківщиною. Як зараз сприймається оця історична ця історія в кримськотатарській спільноті?
До речі, якщо відійти від історичних фактів і подивитись з боку просто, не знаю, пересічного кримського татарина, Кримська війна наче не відіграє в його житті ніяку роль. Оце дуже цікаво. Хоча, наприклад, Кримська війна сприяла тому, що після неї відбулася чергова еміграція в Туреччину, насправді. І от я не чула в наших контекстах взагалі якоїсь пильної уваги до цих подій. Вони наче відбувалися осторонь кримських татар. Хоча я розумію, що, можливо, так насправді не було. Да? І я знаю, що дуже велика хвиля після цього була, по-перше, заселення греків в Крим, а по-друге, еміграція кримських татар з Криму. Це була чергова хвиля. Бо під пресинг вони потім почали попадати дуже сильно. І ці всі заходи вимушені були змушувати людей переселятись, бо відбирали землю, саджали там і так далі, і вводили військову повинність. Тому для кримських татар, мені здається, ці події будуть ще відкриватись насправді, бо ми дуже фрагментарно знаємо свою історію поки що. Нам відкривали цю історію наші друзі, насправді, навіть не завжди ми самі. Тут не можна не згадати Олексу Гайворонського, пана Валерія Вазгріна там, і так далі. І я думаю, що нам самим ще доведеться дуже багато працювати і переосмислювати, тому що ми маємо напрацювати свої історичні наративи, як ми дивимося на власну історію, і де ми бачимо свою суб'єктність, а де ми її втрачаємо. І це насправді дуже велика робота. Мені здається, що кримські студії насправді можуть цьому сприяти, тому що консолідувати знання про історію Криму, я думаю, що в центрі точно можна.
Згаданий мною на початку нашої розмови кримськотатарський воїн на позивний «Татарин» вразив мене не одним. Він також там наших воїнів, а був не лише він, восьмеро їх було, запитували, а що для вас означає Давос? І відповідь татарина, я вже позивним його назву, але нагадаю, що це кримський татарин, була така: для мене участь у зустрічах в Давосі означає гарантію того, що я ще 4-5 днів буду жити. Це, на мою думку, була дуже сильна відповідь, яка показувала, ну, якщо бодай трошки над нею подумати, що основне все ж таки вирішується на фронті, якою б не була допомога чи ставлення зовнішнього світу, без життів і пожертв отаких людей, як цей кримськотатарський український воїн, нам не перемогти. Що зараз робить кримськотатарська спільнота в Україні, ну, вкладаючись в нашу спільну перемогу?
І яке тут місце центру «Кримські студії»?
Мені здається, що є дуже різні напрямки роботи, які можуть сприяти тому, щоб Україна змінювалась. З одного боку, хтось обирає шлях, а може й не обирає йти і воювати на фронті. І, мабуть, це справді зараз передові люди. Це справді найсміливіші в нашій країні. Це справді люди, які, мабуть, якщо ми тут будемо говорити про любов додому, то, мабуть, до батьківщини, то, мабуть, найбільша любов, вона там насправді. Але з іншого боку, я розумію, що сенси створюються в науковому середовищі, в інтелектуальних осередках, і ці сенси мають наповнювати цю лінію фронту також. І кримські студії для мене, в тому числі, це провідник в цей світ сенсів. Нам дуже важливо зараз переосмислювати дуже багато речей з минулого, з того, що відбувається зараз, рефлексувати. У нас нема цих майданчиків, ми дуже їх потребуємо. Особливо ті, хто втратили свої дома і вже не можуть зараз до них повернутись. Особливо ті,
Не можуть і не зможуть, якщо реально.
можливо, зможуть, я дуже сподіваюся, що зможуть.
Угу. Угу.
Тому що, знаєте, я іноді думаю, якби я зараз була в Криму, чи брала б я так багато участі в різних проєктах про Крим? Можливо, ні, бо мені так не боліло б, можливо, я не знаю. Але через те, що тут є оце серце сповнене болю, туги за рідним домом, цей простор, Кримські студії, будь-який інший проєкт, це з одного боку можливість цей біль якось, не знаю, вгамувати, а з іншого боку говорити про те, що для тебе є найціннішим і найважливішим. І я дуже дякую, що такі українському суспільству в першу чергу, що це сприймається дуже емпатично, що це сприймається як щось спільне. І мені здається, що рахувати вклад кримських татар складно, нас мало. Давайте будемо чесно про це говорити, ми не можемо охопити багато всього.
Тут ще один чинник. Не всі роблять це публічно, з огляду на те, що в Криму окупованому там родичі і так далі.
Звісно, звісно. Ну і з іншого боку, дуже важливо розуміти, що кримські татари не виїжджають з Криму. Вони не хочуть, не можуть. Це, знаєте, в багатьох родинах сприймається як зрада, тому що ще одне покоління тому люди ж долали шлях в 50 років, аби повернутись додому. І тому оцей осередок кримських татар, який є на материку, він насправді дуже невеликий, іноді справді не гучний, тому що багато про що не можна говорити, у багатьох є близькі, ніхто не хоче наражати їх на небезпеку в Криму.
І особливо воїни, тому вони не показують своїх облич, ми знаємо лише їх позивні. Коли ми їх ховаємо, ми навіть не можемо опублікувати, я не знаю, їх світлину, написати про них декілька слів, тому що залишаються рідні в Криму, які можуть опинитися в небезпеці. Тому, ви знаєте, я думаю, що ми ще багато будемо про це говорити потім, ще будемо багато рефлексувати і відкривати для себе невідомі сторінки цієї війни.
От я якраз хотів поставити останнє запитання про майбутнє, бо Мавілє Халіл сказала, треба переосмислити минуле, там, чи краще знати. Я хотів запитати, що нам треба переосмислити в нашому майбутньому. Частково ви на це відповіли, але, можливо, є щось головніше навіть, що нам потрібно переосмислити в нашому спільному майбутньому.
Ви знаєте, ми не зможемо будувати майбутнє, поки ми не переосмислимо минуле. Тому що тут є одна дуже простий приклад. Я іноді читаю багато про події Київ 92, коли в Києві кримськотатарська громада влаштовувала мітинги та акції протесту, аби створити кримськотатарську автономію в складі української держави. І тоді, звісно, українська держава, яка була ще комуністичною, фактично, не готова була на такий крок. Потім було ще дуже багато таких можливостей, якими ми не скористались, я маю на увазі українську державу, бо насправді втратила в цьому сенсі українська держава. Тому що дійсно ми не можемо казати про історію в умовному сенсі, да, якби, аби, але мені здається, що нам дуже важливо зрозуміти, що все могло б склатися по-іншому, якби Україна як держава приймала інші рішення.
Головне зрозуміти, що все може скластися по-іншому.
І от, да, і коли ми говоримо про майбутнє, якщо ми готові ці уроки з минулого взяти, переосмислити і забрати з собою в майбутнє, то в Україні все може бути по-іншому. І ми можемо це робити разом.
Це була розмова з Мавілє Халіл. Вона менеджерка центру «Кримські студії» у Києво-Могилянській академії. Андрій Куликов працював при мікрофоні.